Шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове, шановні гості, делегація, шановні наші журналісти. Я сьогодні радий вітати в Києві болгарську делегацію на чолі з прем'єр-міністром Кирилом Петковим. Минулого разу ми бачили з вами трохи більше 2 місяців тому. Це було наше знайомство. Ми познайомилися на Мюнхенській конференції з питань безпеки. І тоді я говорив про те, що Україна хоче миру, говорив постійно про це, а Росія говорила, що не збирається нападати. І саме так все це було. Я думаю, що, Кирил, ти пам'ятаєш. Але вже 64-й день поспіль ми бачимо, чого варті заяви російських посадовців. Вже 64-й день поспіль агресор атакує нашу державу, наших людей, наших цивільних, наших військових. Руйнує все і всіх вбиває. Вбиває звичайних людей і знищує і будинки, інфраструктуру, школи, садочки, університети. І вже 64-й день поспіль ми стоїмо. Ми стоїмо, а вони і так нічого і не досягли. І я впевнений, в цьому не досягнуть нічого, окрім зневаги і осуду від усіх порядних людей у світі. А виявилось, їх дуже-дуже багато. Ми відчуваємо, що весь цивілізований світ солідарний сьогодні з Україною, і у тому числі і Болгарія. І ми це дуже цінуємо. Ще раз дякую тобі, Кириле, дякую твоїй державі. Сьогодні ми провели змістовні перемовини, обговорили усі ключові питання, які варті уваги саме зараз і саме в таких непростих умовах. Україна зараз, як ніколи, потребує підтримки, підтримки від наших надійних друзів, щоб відстояли право на життя для нашого народу, на нашу власну державу, на європейське майбутнє. Але ця боротьба дійсно, вона не тільки боротьба про Україну. Зараз в Україні ми захищаємо цінності всієї Європи, всього світу, свободу для кожного європейського народу. І саме зараз, і саме в Україні вирішується, чи зможуть інші народи Європи жити вільно, жити демократично. Сьогодні в розмові з прем'єр-міністром Болгарії ініційовано налагодження взаємодії для ремонту української військової техніки на виробничих потужностях Болгарії. Це дуже важливо для України. І переконаний, така співпраця, вона буде вигідною і для болгарських компаній, і для болгарської економії, а для нас дуже важлива якість і для нас дуже важливі терміни. Терміни, бо ми воюємо щоденно. Ми предметно обговорили взаємодію в енергетичній сфері. Україна готова постачати електроенергію до Болгарії. Ми також зацікавлені диверсифікації постачання газу в регіоні, зокрема через використання можливостей трансбалканського газопроводу спільно з болгарською стороною. Досягнуті домовленості щодо налагодження транспортування аграрної продукції з України через Чорноморський порт Варна, і у цій сфері у нас відкриваються перспективи.
Українська сторона надасть необхідне сприяння у вирішенні найближчим часом питання з болгарським судном, яке заблоковано в порті міста Чорноморськ. Окремо хочу подякувати пану Петкову за принципову позицію його уряду щодо підтримки санкційної політики Європейського Союзу. Хочу підкреслити, що санкції проти Росії потрібні тільки для того, щоб примусити Росію шукати мир. Щоб це відбулося, санкції мають бути дієвими, потужними і мають не допускати можливості Росії обійти обмеження. Розраховую, що Болгарія і надалі підтримує посилення санкцій за цю війну. Окрему увагу приділили руху до членства України в Європейський Союз. Вдячний пану прем'єр-міністру за чітку і послідовну підтримку європейського майбутнього України. У лютому на нашій зустрічі в Мюнхені ми підписали спільну декларацію про європейську перспективу України. Сьогодні ж я отримав запевнення, що Болгарія підтримує рішення про надання Україні статусу країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу на наступному засіданні Європейської Ради. Я дуже радий, що наші партнери визнають, Україна заслуговує і вже заслужила на пришвидшену процедуру вступу нашої держави до Європейського Союзу. І також хочу подякувати пану Кирилу Петкову за його особисту ініціативу щодо збору коштів у Болгарії на підтримку нашої держави. Власним прикладом ви надихаєте тисячі своїх співгромадян і надалі проявляти солідарність з нашим українським народом. Понад 90 тисяч українців, передусім це жінки, діти, які рятувались від жахів війни, знайшли прихисток у Болгарії, вашій державі. Ми вдячні болгарському народу за гостинність, за підтримку, за дійсно зворушливе людське ставлення. Вдячний також за згоду прем'єру Болгарії, за готовність взяти участь у повоєнній відбудові нашої країни в одному з наших південних регіонів, в нашій великій програмі відновлення держави, реновації України. І ми віримо, що вже скоро зможемо повернути всіх наших людей додому, досягнути наш рівень співпраці та щире взаєморозуміння доводять, що ми разом дійсно справді одна європейська родина, родина, яку об'єднує спільне минуле і, впевнений, найголовніше – спільне майбутнє. Ще раз дякую вам, Кириле, дякую вашим колегам, дякую вашим людям і державі вашій.
Уважаеми господин президент, на английски, okay. Dear President of Ukraine, dear ministers, dear colleagues, first I want to thank you for the leadership you have shown, leadership not only for Ukraine, but for the full world.
Шановний пане президент України, шановні міністри, колеги, перш за все хочу подякувати вас за лідерство, яке ви продемонстрували не лише стосовно для України, але й для всього світу в цілому.
Ukraine will win this war.
Україна переможе в цій війні.
And all of the Democratic countries will stand behind you.
Всі демократичні країни будуть стояти ряд поруч з вами.
There is no doubt in my mind that's the only outcome that will happen.
Я абсолютно певен, що це станеться.
I want to thank you for the great discussion.
Хочу подякувати за чудову дискусію сьогодні.
We have so many areas of support and synergies that we can do together.
Маємо дуже багато напрямків підтримки, синергії, того, що ми можемо зробити спільно.
Bulgaria will be happy to facilitate the export of Ukrainian electricity into Bulgaria and the Balkans.
Болгарія з радістю сприятиме експорту української електроенергії до Болгарії, до Балканського півострова.
That will give us a great opportunity to have additional supply of electricity, but also will give you free capital to use that's much needed here.
Це дасть нам чудову можливість отримати додаткову електроенергію, а вам вільні кошти, яких ви так тут потребуєте.
Bulgaria will be more than happy to have Varna as a logistics hub for the grains and sunflower, and to distribute a lot of the grains that you cannot use through your ports, Varna to be there, to be a central logistic point for you.
Болгарія буде абсолютно рада запропонувати порт Варну як логістичний хаб, зокрема для перевалки борошна. І ми готові надати Варну як центр логістичний для вас.
Also, when we talk about energy security, Bulgaria can be instrumental in assisting Ukraine by actually using Trans-Balkan pipeline that we can deliver gas from the LNG terminals in Greece and Turkey into Ukraine that would give both of our countries lower cost and availability.
Говорячи про енергетичну безпеку, Болгарія може дієво долучитися до допомоги Україні у використанні трансбалканського трубопроводу, який постачатиме газ природний із терміналів скрапленого газу у Туреччині, зокрема і до України. Це буде забезпечувати надійнішу поставку за нижчої ціни.
Also, in terms of your invitation for Bulgaria to participate in the reconstruction of Ukraine, we'll be more than happy to do it.
Також дякуємо за запрошення до Болгарії взяти участь у відновленні України. Ми будемо раді це зробити.
We have many cities and towns with a lot of Bulgarian-speaking Ukrainians, and Bulgaria would be happy to be a constructive part of this.
У нас багато міст, містечок, де є болгари україномовні. Ми будемо з задоволенням брати у цьому участь.
Thank you so much for your offer for helping our ship leave Chernomorsk.
Дякуємо за пропозицію
I know it's not easy, but I'm very thankful that we will have an organized plan for our sailors to return back home and our ship to return back home, and for the sailors to see their families again.
щодо допомоги нашому кораблю, який має вийти з Чорноморська. Я радий озвучити цей план допомоги, аби наші моряки могли повернутися додому, щоб їхні родини могли їх знову побачити.
Your request for military technical assistance in regards to reconstruction and renovation of some of the heavy machinery in the Bulgarian factories would be a good opportunity for Ukraine and a good opportunity for Bulgaria to do this repair for Ukraine.
Ваш запит щодо військово-технічної допомоги, зокрема стосовно ремонту, відновлення деякої військової техніки важкої на підприємства Болгарії. Я думаю, це стане доброю можливістю не лише для України, але і для Болгарії. Нам буде приємно зробити цю таку ремонтну допомогу для України.
It's very important for Bulgaria, Ukraine to see a clear path to the European Union.
Болгарії дуже важливо, аби Україна мала чіткий шлях до ЄС.
It's time for us to say this is where Ukraine belongs.
Думаю, настав час сказати, що Україна саме належить до ЄС, до родини європейської.
Ukraine is part of the European family, and we should give a clear sign and a clear path as soon as possible.
Ми повинні дати чіткий сигнал і показати чіткий шлях якомога швидше.
So you have a strong voice of Bulgaria when we meet with my other European
І тут ви маєте чітку і голосну підтримку Болгарії.
colleagues. So in this regard, I want to come Soon again to Ukraine to celebrate victory for Ukraine and to celebrate a fast path forward to being part of the one European family together.
Сподіваюся, вона буде підтримана і іншими європейськими колегами. І хочу ще раз завітати до України, цього разу, аби відзначити перемогу і також відзначити швидкий рух уперед до
In the meantime, all these specific points are great synergy for both countries, and Bulgaria is happy to stand by and support in all available means.
набуття членства в європейській родині. Я дійсно бачу багато синергетичних можливостей для наших двох країн, і Болгарія абсолютно готова вас підтримувати.
In this respect, I want to thank you again for your time, and I look forward to collaboration on all as soon as
Ще раз дякую за приділений час і сподіваємося на продовження нашої співпраці на зазначені теми якомога швидше.
Bulgaria declared support to Ukraine, but our country haven't still decided to provide military support to Ukraine.
Пане Зеленський, Болгарія заявила про підтримку України, але наша країна досі не прийняла рішення про надання військової підтримки України.
Do you consider it a friendly and supportive country if such a decision is not taken?
Чи вважаєте ви, що країна є дійсно дружньою, підтримує, такою, що підтримує, якщо таке рішення не прийняла?
And if you discussed already with Mr.
І якщо ви вже обговорювали з паном Петковим, чи обговорювали ви, власне, військову підтримку, чи говорили ви про якісь конкретні види підтримки щодо озброєнь тощо?
Petkov about military support, did you already discuss some specific support that you could provide in terms of weapons and some specifics?
Дуже дякую за запитання. Я абсолютно, абсолютно сьогодні був відвертим. І так як я президент воюючої країни, скажу вам чесно, можу дозволити собі, як і кожен українець, скорочувати термін на ті чи інші діалоги, які порожні, які не мають сенсу. І тому я був відкритий і відвертим, коли я подякував прем'єр-міністру, який нам дійсно допомагає. Не просто хоче допомогти, не просто обіцяє, а який допомагає. Кожна країна допомагає тим, чим може. Іноді та чи інша країна може мати, наприклад, 1000 літаків і не виділити жодного. А хтось може їх не мати, а дати більше, ніж у тебе є. І тому я вважаю, що <clears throat> Болгарія серед дружніх країн з того другого списку, про який я тільки що вам сказав, допомагати різними кроками і санкційними, і щодо підтримки членства в Європейському Союзі, і щодо ремонту важливої техніки, дійсно важливої техніки, яка сьогодні може просто зберегти життя людей. Це також підтримка щодо захисту, дефенс-підтримка щодо захисту нашої держави. Тому я думаю, що вам є чим пишатись і ким пишатись. Дякую.
Перше запитання до пана прем'єра Болгарії. Нещодавно російське військове керівництво оголосило нові цілі своєї, так би мовити, спецоперації, насправді загарбницької війни, які передбачають захоплення Одеси і Придністров'я. І домінування в Чорному морі вже, так би мовити, остаточно. Чи вбачає Болгарія у цьому військові загрози для себе? Чи не боїтеся ви, що Росія може мститися, зокрема, і за ту підтримку, яку ви сьогодні оголосили щодо ремонту військової техніки української, щодо, ну, так би мовити, порту цього використання у Варні?
От. І, можливо, у вас є якесь бачення зміцнення безпеки в Чорному морі і протидії цьому домінуванню Росії. От, це і до пана президента Зеленського. Радник Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, нещодавно сказав, що юридичні радники готують базову угоду щодо гарантій безпеки і що там будуть запропоновані пакетні рішення певні. Чи не могли би нам трошки пояснити, що мається на увазі, чи це передбачається, що країни братимуть на себе спільні якісь зобов'язання чи індивідуальні? От яке наше бачення, чи можливо, що ця наша безпекова парасолька буде, так би мовити, ну, клаптиковою?
Після непрацюючого Будапештського меморандуму я точно як президент, гарант Конституції України не хотів би будь-яких клаптикових парасолів для нашої держави. Краще іноді нічого не мати і знати, що ти один на один з ворогом, аби мати велике коло друзів, партнерів, які по факту тебе не захистять. Цього разу ми дуже серйозно відносимось до того майбутнього документа і дуже виважено відносимось, особливо дуже виважено до кола країн-партнерів, які повинні нас не підвести у будь-якому випадку і будь-якій агресії майбутній. А все може бути у майбутньому. Незважаючи на те, що я вважаю, що на сьогодні для нас важливо вирішити питання сучасної війни з Російською Федерацією і відновити свою територіальну цілісність, ми вже розуміємо, що нам не просто з такими сусідами, і тому ми говоримо про фундаментальний договір, фундаментальні обов'язки, обов'язки, які на себе можуть взяти країни-гаранти безпеки. Тому так детально ми підходимо до цього питання. Я не можу просто охарактеризувати, знаєте, в двох, в трьох, в чотирьох словах, тому що цей договір і ці гарантії, вони предметніші, вони потужніші, ніж просто слова. За цими словами, за якими, хто б там що не говорив, ідуть людські життя. І тому ми підходимо фундаментально до цього договору. Він готується. Це правда, що радники безпекові або представники тих чи інших лідерів майбутнього кола гарантів безпеки збираються. Це правда, що вони обговорюють питання на різному рівні, онлайн і офлайн. Це правда. І скоро, коли все буде готове, я думаю, що обов'язково наше суспільство, наші журналісти всі побачать деталі майбутніх домовленостей. <clears throat> Повірте нам, ми хочемо отримати максимум. Максимум для нашої держави, для нашої батьківщини і для наших людей. Максимум.
І вони будуть, ці гарантії, вони будуть як об'єднаними, так і поодинокі, вони точно будуть різні. Але все ж таки я хотів би, щоб ми з вами дочекались до вже продуманого, проговореного і підкрепленого підтримки тих чи інших лідерів результату, якщо можна дочекатися. Дякую.
And to your question, first of all, that was very important to see how the war looks on the ground.
І повертаючись до вашого запитання, перш за все, нам було дуже важливо побачити, як війна насправді виглядає.
I was touched when I saw residential buildings being bombarded in a small community that did not have military around it.
Коли я побачив житлові будинки, розбиті снарядами, у невеличкій громаді, де не було якихось військових, це дійсно заторкнуло наші
The most touching scene I saw today was a toy, a children's toy, amidst the rubbles of a residential building that had been hit by a Russian rocket.
серця. Коли я побачив дитячу іграшку серед уламків житлового будинку, розбитого російською ракетою, я не можу сказати, що це є військовою операцією чи спецоперацією, це війна проти мирних людей.
So I cannot tell that this is military operation or a special operation. This is a war on civilians. And now I even more strongly do not regret for firing my defense minister for using the word special operations.
І сильніше навіть скажу, я абсолютно не шкодую за те, що
Nobody
позбавив посади міністра оборони за те, що він
anything else when they see such horrifying pictures than war on the free world and war on civilians.
спецоперацію використовував саме це слово. І я думаю, що картини цієї війни дійсно справлять серйозне враження на вільний світ.
So that's just addressing the military operation part.
Це до питання операції, так званої цієї військової.
In terms of security, I believe what we discussed here, we have very big potential to enhance security, especially on the southern Ukraine, by actually creating these logistics elements.
Щодо безпеки, вважаю, що те, що ми тут обговорили, має значний потенціал щодо підвищення безпеки, особливо на півдні України,
If we can make sure that all the grains of Ukraine can be shipped in part through Bulgaria, even these additional security risks and inability to use your ports would be a good opportunity to show that there are alternatives when we're together.
з допомогою певних складових. І якщо ми зробимо так, щоб всі зернові України зможуть бути відправлені на експорт через порти Болгарії, я думаю, що стане дуже доброю можливістю ще раз продемонструвати альтернативні варіанти нашого співіснування.
On the military help, it's very good to have a specific request. It's true that Bulgaria has factories that can repair heavy machinery, and I will be more than happy to bring this to our government and to our parliament, the ability that we can repair this machinery and send back to Ukraine.
Далі по ремонту обладнання військового. Так, був конкретний запит, у нас є підприємства, які здатні це робити. Був запит нашого уряду, до нашого парламенту щодо можливості ремонтування військового обладнання і надсилання його назад до України.
In terms of direct threat at this point, we don't assess the risk of direct threat in terms of security risk for Bulgaria.
Стосовно прямої погрози, ми не вважаємо це ризиком безпековим для Болгарії.
What we do assess is the direct threat to democracy.
Ми бачимо це радше як безпосередню загрозу демократії.
And anybody who believes that they have to be part of the free world have to stand behind Ukraine, even if they don't feel personally threatened.
Кожен, хто вважає себе частиною вільного світу, повинен стояти поруч з Україною, не відчуваючи будь-якої загрози.
This is about morality, ethics, and view of how the world should work.
Це питання моральності і етики, це те, як має робити світ.
And in this world that we would like to see, every country has a choice who to be with, in which club to be with, and how to manage its own future.
Кожна країна має вибір, з ким бути, в який клуб піти, так би мовити, до якого приєднатися.
No neighbor should be telling and restrict and create aggression on anybody else.
Це питання вашого майбутнього. Жоден сусід не повинен іншій країні диктувати чи вдаватися до агресії.
And I still cannot believe the pictures that I saw, that this is 2022 in Europe.
І нагадаю, це 2022 рік у Європі.
This is intolerable, and
Це абсолютно неможливо, це не можна терпіти.
you have a very strong voice from Bulgaria in support on all these things that we discussed.
І тут Болгарія абсолютно чітко, голосно підтримує Україну, і це відповідає тому, що ми обговорювали.
Talking.